Урок 5.4. Властивості газів, газові закони. Перш ніж розглянути рівняння стану ідеального газу, пригадаємо властивості газів. Гази не зберігають ані форми, ані об'єму. Характер їх молекулярного руху безладний або хаотичний, а траєкторія руху молекул – ламана лінія. Молекули газу розташовуються безладно на відстанях, які в 10 і більше разів перевищують розміри молекул. На попередньому уроці ми вивели рівняння для n кількості молекул газу. N велике дорівнює PV розділити на КТ. Запишемо це рівняння для одного моля. Отже, PV дорівнює N Авогадра КТ. Слід зазначити, що в правій частині добуток N Авогадра на К є величиною сталою, а величина ця називається універсальною газовою сталою і позначається літерою R велике. З уведенням універсальної газової сталої рівняння матиме вигляд PV дорівнює R велике T. Отримане рівняння встановлює залежність між об'ємом, тиском і температурою газу. Використовуючи його, ми можемо визначити будь-який з трьох газових параметрів за відомими двома. Проте це рівняння справедливе лише для одного моля газу. Отже, для ню молів газу це рівняння набуде такого вигляду: PV дорівнює ню RT. Проте число молів газу можна визначити, знаючи масу газу і його молярну масу. Ми отримаємо рівняння, справедливе для будь-якої маси газу PV дорівнює М на молярну масу РТ або ню РТ. Це рівняння – рівняння стану ідеального газу або рівняння Клапейрона-Менделєєва. В цій формулі тиск газу, об'єм, маса, молярна маса, універсальна газова стала, температура або кількість речовини. Рівняння Клапейрона зв'язує макроскопічні стани системи даної маси газу при переході зі стану 1, який характеризується параметрами P1, V1, T1, у стан 2, який характеризується параметрами P2, V2, T2. Отже, математичний запис рівняння Клапейрона P1V1 розділити на T1 дорівнює P2V2 розділити на T2. Газові закони визначають кількісну залежність між двома параметрами даної маси газу при фіксованому значенні третього параметра. Процес, у ході якого один із макроскопічних параметрів незмінної маси даного газу лишається незмінним, називають ізопроцесом.
Оскільки стан газу характеризується трьома макроскопічними параметрами, то і процесів також буде три. А саме ізотермічний за незмінної температури, ізобарний за незмінного тиску і ізохорний за незмінного об'єму. Розглянемо більш детально ці процеси. Ізотермічний процес описується законом Бойля-Маріотта. Для даної маси газу добуток тиску газу на його об'єм є постійним, якщо температура газу не змінюється. Отже, P1V1 дорівнює P2V2 або PV дорівнює константі. Залежність тиску газу від його об'єму при сталій температурі зображається графічною кривою, яка називається ізотермою. Ізотерма газу виражає обернено пропорційну залежність між тиском і об'ємом, а таку криву в математиці називають гіперболою. Різним сталим температурам відповідають різні ізотерми. З підвищенням температури тиск відповідно до рівняння стану збільшується, якщо об'єм константа. Тому ізотерма, що відповідає вищій температурі Т2, лежить вище від ізотерми, що відповідає нижчій температурі Т1. В різних системах координат ПВ, ПТ і ВТ представлені графіки ізотермічного процесу. Закон Гей-Люссака або ізобарний процес. Для даної маси газу відношення об'єму і температури є постійним, якщо тиск газу не змінюється. Отже, В1 до Т1 дорівнює В2 до Т2 або В поділити на Т дорівнює константі. Ця залежність графічно зображається прямою, яка називається ізобарою. Різним тискам відповідають різні ізобари. Зі зростанням тиску об'єм газу при сталій температурі зменшується за законом Бойля-Маріотта. Тому ізобара, що відповідає вищому тиску, лежить нижче від ізобари, що відповідає нижчому тиску. Отже, з трьох графіків графік третій P3 відповідає більшому тиску за P2 і P1. Крім цього, в області низьких температур всі ізобари ідеального газу перетинаються в точці Т дорівнює нулю, але це не означає, що об'єм газу справді перетворюється в нуль. Усі гази внаслідок значного охолодження перетворюються в рідини.
А до рідин рівняння стану ПВ дорівнює М на μ РТ незастосовне. Перед вами графік ізобарного процесу в різних системах координат ВТ, ПТ і ПВ. Ізохорний процес описується законом Шарля. Для даної маси газу відношення тиску газу до його температури є постійним, якщо об'єм газу не змінюється. Отже, P1 до T1 дорівнює P2 до T2 або P поділити на T – константа. Ця залежність зображається графічно прямою, яка називається ізохорою. Різним об'ємам відповідають різні ізохори. Із збільшенням об'єму газу при сталій температурі його тиск відповідно до закону Бойля-Маріотта зменшується. Тому ізохора, що відповідає більшому об'єму, лежить нижче від ізохори, що відповідає меншому. Отже, з трьох ізохор В3 більше за В2 більше за В1. Перед вами графіки ізохорного процесу в різних системах координат ПТ, ПВ і ВТ. За рівнянням P дорівнює константа помножити на температуру, всі ізохори починаються в точці Т дорівнює нулю. Отже, тиск ідеального газу при абсолютному нулі дорівнює нулю. Ми розглянули властивості газів, а також особливості ізопроцесів і їх графічне представлення. Урок завершено.